Ще я хочу коротенько, я минулого разу, як була, приїжджала, свідкувала і обіцяла, що на слідуючий раз, як приїду, то покажу коротенький відеоролик. Можливо, він не так вже геть коротенький вийшов, але я хотіла би, щоб оператори включили відео про наше служіння на місіонерстві. Там в коротенько, і потім ще ми заспіваємо з сестрою пісню. Я буду трошки коментувати, можливо, під час відео. Це в нас відкриття недільної школи було з цього року, і прийшло близько 60 діток. Це ми з ними на вулиці збиралися, бо тоді погода була хороша. Це наша місіонерська хата, це дім молитви, де ми збираємося. Оце зал, в якому ми збираємося. Ну, там проводимо дитяче служіння, а це ми з дітками вчили жестову мову. У нас кожної суботи був інший гурток, і кожну суботу був різний гурток. Там жестова мова, рукоділля, малювання і музика. То дітки, тут коротенько відео, хто що запам'ятав, і кожен з діток показував. Це в нас кулінарія. Ми з дітками, багато хто з діток вдома, ну, мамі не допомагає. Багато з діток були такі, що перший раз ножа тримали в руках, але вони навчилися, і ми їм допомагали в цьому, як чистити, там, наприклад, різні овочі. Також ми фруктовий салат робили також з дітками. Ну і потім дітки були дуже задоволені, коли є гурток рукоділля, тому що не рукоділля, а кулінарії, тому що можна зробити своїми руками і потім вже поїсти. А якщо не доїдали, то приносили додому батькам. І це ми робили самі цукерки. Дітям дуже сподобалося. Це в нас на кухні на першому поверсі. Трошки, правда, небагато місця на кухні було, але діткам сподобалося.
Ось це все, що у нас вийшло, такі гарні цукерки. Діти так понаїдалися, навіть полишали, що не з'їли все. І позаносили батькам. Також робили шаурму з дітками теж на гуртку кулінарії. А це у нас стільки діток ходить. А це ми якраз робили того року закриття недільної школи. А це вчили пісні. У нас гурток музики був, ми різдвяні пісні вчили. Також слідуюча пісня, яка буде після цієї, дітки дуже її люблять, цю пісню про корабель, що наш Ісус є капітаном того корабля. А це у нас молодіжне в Корці, де не дуже багато є молоді, але ми брали свою невіруючу молодь, підлітків, і з двох сусідніх сіл ми їх звозили туди, ну, возимо туди в Корець, і там проходять молодіжні зібрання. Там майже, там що на відео є, майже всі невіруючі. А це є мій хор, з яким я займалася тут в цій церкві. А це під час служіння ми з місіонерами співали.
Він віддав у жертву сина, Бог є любов, лиш в нім життя. Це в нас служіння. До нас приїжджали в гості. До нас не дуже часто приїжджають в гості, можливо сказати, дуже рідко. На служіння у нас вечірнє проходить в неділю. Це до нас наші місіонери з місії Добрий Самарянин приїжджали до нас в гості. І ми мали таку спільність і таке служіння, де змогли ми не поучаствувати, а послухати. А це нам допомагали гусі, качки, допомагали собаки нам співати. Це того року молодь приїжджала, ми дуже були задоволені, як вони послужили. Це в сусідньому селі, там ми з молоддю були, а інші команди в інших сусідніх селах були.
Всі ангели звістили в полях, слава в небесах, Божий мир на землі,
Трошки, правда, відео пришвидшене, тому що, щоб влізло.
Слава на висоті, на
Були багато хто з людей, що плакали, як цей чоловік, жіночка співала, допомагали, були такі, що допомагали співати нам. А це коли під час повітряної тривоги це було таке, то ми збиралися тут під лестницею, у нас тут така прихожа, то у нас таке невеличке служіння, нас не дуже багато, чоловік 7, буває трошки більше. Це всі наші місцеві, які проживають в нашому селі. Також дітки з нами є, наших місіонерів. Це ми не так часто, але стараємося з нашими місіонерами їздити, це Гощанський район по сусідству, то ми їздимо, служимо, якби, приймаємо участь в служіннях. Це після служіння молодь з церкви Гоща, якби не готували обід в церкві, бо не було там як, бо там весілля було, то нас пригостили в кафе, там недалеко, можливо, хто приїжджав по дорозі, як на Київ їхати. Це ми після цього першого служіння їхали, це вже на друге служіння в сусідньому селі, зразу з дороги їхали на друге служіння, де це мобільний будинок такий, привезений, і там проводять служіння. Там теж не дуже багато людей ходять.
Але були там на служіння, а це вже третє служіння. Це в один той самий день ми на трьох служіннях буваємо. По двох-трьох служіннях. Це вже в нас вдома, там, де я проживаю, на другому поверсі, а на низу ми проводимо служіння. А це ми їздили на День подяки, на служіння. Дуже маленька церква, така десь там, мабуть, 20 членів церкви, там одні бабушки, навіть проповідників не було. То це ми їздили на день, ну, часто буває, їздимо на День подяки, і так в якусь неділю служимо, бо там проповідників нема, там не так давно тільки місіонери, сім'я місіонерів приїхала десь з східної. Це також невеличка церква в районі. А це церква, в якій я служила з хором. Це День подяки був того року. Церква не дуже велика, десь 120, можливо, членів церкви, можливо, вже трошки більше. А це ми з місіонером приймали участь. Так як місіонери не змогли сюди приїхати, бо кожного є свої дітки, і кожен, це треба і транспорт, і далека дорога сюди їхати, 300 кілометрів, то послухайте, як ми з місіонерами приймаємо участь на служіннях. А це цього року був День подяки, не так давно. І гурт «Сіль землі» приїжджали в церкву, служили.
Все, що найкраще є в цьому житті, Боже, я маю в тобі.
Коротеньке відео, це вже останнє. Були невіруючі багато, ну, і з інших деяких церков були.
Бачу я руку твою кожен день, ти підкріпляєш, ведеш, хоч і не раз падаю на шляху, сльози блищать у очах, лише в тобі я спокій віднайду, і заспіває душа.
Приїжджав один брат, який грав на сопілках. Теж слава Богу.
Боже, тобі за все, що я маю в моєму житті.
Ось так у нас проходить День подяки, шведський стіл і спілкування. І це дуже членам, цієї церкви подобається таке, що можна свобідно спілкуватися.
Твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі.
А це дітки наших місіонерів, з якими я проживала. Це. Все, дякую за увагу. Оце коротенько, я 12,5 років там в Корості трудилася. Це коротеньке відео, ну яке коротеньке, воно не дуже коротеньке вийшло, але не повністю. Але я дякую Господу, що я мала змогу нести це служіння і стільки часу. І ще, поки маючи нагоду, хотіла сказати, що я вже попрощалася на місії і буду від'їжджати в Штати. Це вже давно був час, що брат мене визивав, більше 5 років це пройшло. І прийшов час, я буду туди відправлятися. Там також вже мене чекають, вже служіння має бути з інвалідів, мають збиратися. І з нечуючими треба буде там перекладати. Тому я не буду залишати служіння, я туди поїду, теж буду там служити. Дякую Богу за всіх, хто підтримував молитовно, фінансово, хто згадував, молився за мене. Я дякую Богу. Як би сказати, дуже звикла там, де я на місіонерстві була, звикла дуже, і шкода було кидати, якби, ну, як сказати, як не є привикла, там, я вже туди приїжджаю, кажу додому, до мами, кажу, приїжджаю як в свою кімнату, в свій дім. І мене таке враження, що там мої батьки є. Таке відчуття. Дякую Богу за це. І хотіла б, щоб ви мене також помолились за благословенну дорогу. Я буду 5 грудня вже відлітати. І ще хотіла б заспівати пісню з подругою. Милістю, Боже, Твоєю живу, славлю Тебе, славлю Тебе, знаю, з Тобою я спокій знайду, Ти не залишиш мене. Милість Твоя наді мною щодня,
і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість твоя буде вічна мені. Милуєш грішних, прощаєш вину, немічним нам силу даєш, благословляєш дорогу земну, вічність прекрасну ведеш. Милість твоя наді мною щодня, день і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість твоя буде вічна мені. Господи, милість велика Твоя, глибша морів, вища небес, не осягне і не вмістить земля всіх Твоїх благ і чудес. Милість Твоя наді мною щодня, день і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені. Милість Твоя наді мною щодня, день і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені.
Слава Богу.
Брати і сестри, нам лишається